Бо ми з тобою така пара, така пара, як дощ і хмара, дощ і хмара, дощ і хмара, як сонце й небо, сонце й небо, сонце й небо, і щастя більшого для нас не треба.
Бо ми з тобою така пара, така пара, як дощ і хмара, дощ і хмара, дощ і хмара, як сонце й небо, сонце й небо, сонце й небо, і щастя більшого для нас не треба. Ідуть роки,
А ми удвох, а ми ще разом, нас незгоди і образи,
хай минають за прожитими роками не шкодуєм, щиру пісню добрим людям ми даруєм.
А ми з
тобою така пара, така пара, як дощ і хмара, дощ і хмара, дощ і хмара, як сонце й небо, сонце й небо, сонце й небо, і щастя більшого для нас не треба. Так ми з тобою така пара, така пара, як дощ і хмара, дощ і хмара, дощ і хмара, як сонце й небо, сонце й небо, сонце й небо, і щастя більшого для нас не треба. Гей!
Браво! Микола Дмитровичу, беріть на замітку.